Мене звати Юрко. Я народився на Львівщині, точніше Яворівщина, ось дуже мальовничий край. Ось, і навчався в Львівській академії мистецтв, перед тим закінчивши коледж Труша. Ось сюди мене запросила Тетяна на цей симпозіум. Це мій другий симпозіум в дереві, саме хоча, ну, в більшості я працюю в камені. Але дерево дуже приємний матеріал. Подобається мені, він потребує менших засобів захисту, не потрібен респіратор, такі всі навушники і так далі. Тут трохи простіше. Він теплий, він має свій малюнок десь і дуже гарно диктує якусь мову виконання. Ось.
А розкажіть взагалі про свою скульптуру, що ви замислили, що ви бачите, як ви її бачите?
Ну, моя скульптура, власне, також.
І чому саме жінка?
Моя скульптура, власне, була також продиктована матеріалом, ну, сама фігура. Тобто я десь бачив ці коріння, які тут виходять, тобто колода досить широка з початку дерева. Образ такої жінки, якоїсь берегині роду, напевно. Це відродження жінки, яка виходить, ну, з коріння, якийсь, як рід, і десь вона там буде квітнути. Ось, тобто це такий жіночий образ абстрактний.
Дякую.